Пане Посол Гарднер, вітаю вас в нашій програмі. Дуже дякую за запрошення. З Європейська рада ухвалила рішення про початок перемовин про вступ до ЄС, України та Молдови. Що це означає для України, яка зараз в стані війни? На мою думку, це дуже хороші, але запізнілі новини. Я вважаю, що належне місце України в європейській родині у Європейському Союзі. Я давно вірю в це. Однією з речей, якою я найбільше пишаюся за час моєї роботи на посаді посла США в Європейському Союзі, є те, що наша дипломатична місія співфінансувала у 2014 році зйомки фільму Зима в вогні. І продовженням цього фільму є стрічка Свобода у вогні ще з 2014 року. Стало зрозуміло, що належне місце України в європейській родині. Звісно, процес вступу до ЄС займе багато часу. Втім, не зважаючи на початкові зусилля Віктора Орбана затримати цей процес інтеграція України в ЄС продовжиться. Як ви знаєте, попереду багато умов, які слід виконати. Україна буде змушена виконати усі вимоги для вступу до. ЄС, звісно, членства можна буде досягати поступово, але в мене немає сумнівів, що з часом Україна стане членом ЄС. Очевидно, що початок перемовин про вступ. це хороші новини. на вашу професійну думку. Скільки часу може зайняти процес вступу України до Європейського Союзу? дуже складно сказати. Ніхто не може відповісти на це питання, навіть європейська комісія. Втім, сама концепція вступу України до ЄС зараз є дещо іншою порівняно з тим, що було в минулому. колись країна або ставала повноправним членом ЄС або ні. Якщо подивитися у майбутнє, досить ймовірно, що нові члени ЄС стануть членами частини ЄС і зобов'яжуться збільшити свою частку на єдиному ринку ЄС Загалом. Питання сільського господарства та вільного руху товарів будуть пріоритетними на перемовинах. разом з тим, ці питання не є такими складними для вирішення, щоб заблокувати рух України. Звісно, нам не варто недооцінювати складність процесу вступу Втім, я не люблю так казати бо я усвідомлюю наскільки трагічною та складною є поточна ситуація в Україні, яку я відвідав у жовтні ми бачили й те, як розгорілися пристрасті щодо питань вантажних перевезень і сільського господарства в деяких членів ЄС, зокрема в Польщі. Ви можете тільки уявити наскільки контраверсійним буде питання вступу України до ЄС. Втім, найважливіше, що напрямок руху України вже визначено. врешті-решт, вважаю, що Україна стане членом ЄС ви згадали про проблеми вантажних перевезень і сільського господарства, які пов'язані здебільшого з Польщею. Яким чином Україні вдасться вирішити ці проблеми, і як на це можуть вплинути США? мені дуже складно оцінювати це, бо я не залучений до процесу. Разом з тим, зараз до влади в Польщі прийшов новий уряд, який прихильно ставиться до вирішення цього питання. слід усвідомлювати, що це питання є важливою внутрішньою проблемою для польських виборців. Така реальність Можливо, це не проблема для багатьох. Втім, точно проблема для найбільш голослівних та впливових виборців. У всіх країн є свої внутрішньополітичні питання, які слід вирішувати. Як я розумію, за початковою угодою агропродукцію мали вивезти. Сти з Польщі якомога швидше, щоб не дестабілізовувати внутрішній агроринок. Втім, це все обвалило ціни на польську агропродукцію. І польські фермери не зраділи цьому. Думаю, тут проблема саме з технічним виконанням угоди. Україна може і надалі експортувати свою продукцію? але польські фермери вимагають забезпечити захист їх заробітків щодо цього А як Членство України в ЄС може вплинути на хід війни в Україні з політичної точки зору Це важливий сигнал з економічного боку. Важливо, щоб Україна змогла вільно вести свою торгівлю з європейськими країнами. Крім цього, це важливий політичний сигнал. Звісно, єс. Це не НАТО. Втім, єс також важливий. Це сигнал Путіну про те, що Україна ухвалила суверенне та демократичне рішення стати членом західної сім'ї. Фамілі вестернкантріїс і це рішення слід поважати. Путін не вірить, що Україна взагалі є державою. Для нього Україна це якась фікція. Але ми знаємо, що це не так. Тому такий політичний меседж дуже важливий. Це ознака стабільності для підприємців і бізнесменів в Україні. Це показує їм, що вони зможуть далі інвестувати, розбудовувати свій бізнес та матимуть доступ до європейського ринку. І це дуже важливо, бо нам якраз потрібно заохочувати інвестиції в Україну навіть сьогодні, під час війни потрібно це і для майбутньої відбудови, тому це важливий сигнал. чи реалістичне для України залучення нових інвесторів під час повномасштабної війни? очевидно, що це дуже складно. Я був на лондонській конференції з відбудови України в червні. там я побачив багато дуже якісних презентацій. Можу так сказати, бо я десятиліттями працюю у фінансовому секторі. крім цього. Я сам вже тривалий час є інвестором. Якість якісь презентації від вашого уряду була дуже високою відчувалося, що вони дуже добре знали свою аудиторію, і це чудово. Втім, проблема в тому, що багато з цих проєктів сьогодні не будуть приносити прибутку. А все через ризики, про які ви згадали. коли відбувається бомбардування, не багато людей хочуть вливати свої кошти в Україну. водночас вже пророблено багато роботи. Зокрема, й великими інституціями, як от. JP Морган, BlackRock тощо для пошуку засобів зниження ризиків. маю на увазі страхування, яке убезпечує від наслідків війни. крім цього, мова йде про міжнародні фонди, які зможуть взяти на себе перші втрати у разі шкоди. Це потрібно, щоб інвестори не втратили свої перші інвестовані кошти до того ж, прибуток з цих інвестицій має відповідати ризикам, які є дуже високими. загалом зараз дуже складно сказати щось про це. але ми дуже старанно працюємо, щоб у інвесторів була довіра до вкладання грошей. Вже укладено досить багато договорів про співпрацю між українськими та західними оборонними компаніями для початку виготовлення боєприпасів та іншого військового обладнання в Україні Це дуже важливо в наступні місяці війни в Україні. Знаю й про те, що є інвестиції в іт сферу України. In Ukraine, uh, there... І там ризики дещо менші через легкі активи та it працівників, які простіше можуть пересуватися. якщо говорити про індустріальні активи, які розміщені ближче до сходу й півдня України, то тут ризики вже вищі порівняно з активами на заході. Втім, ми працюємо над тим, щоб сприяти інвестиціям в Україну у якомога більшому обсязі. ви особисто інвестували б в Україну під час війни? Так. Я вже інвестую. Я повернуся до України в травні. Зараз я працюю з групою підприємців. У вас дуже багато неймовірних кваліфікованих та мудрих інженерів. маю на увазі розробників програмного забезпечення. Тощо буду й надалі інвестувати в Україну особисто. Я, як інвестор, я б тримався подалі від індустріальних активів, які розміщуються поблизу зони бойових дій. Втім, я б точно розглянув питання інвестицій у сферу айті та високих технологій Україна має тут хороші позиції. такі інвестиції по різному можуть виглядати. Знаю багато компаній, які мають в Україні свої дослідницькі центри. багато з них є на заході, зокрема у Львові. Деякі з них у Києві Особисто я знаю декілька дуже цікавих компаній в Україні, які хочуть вийти на світовий чи європейський ринок для здійснення експорту. який ваш особистий меседж тим інвесторам, які досі зволікають із інвестиціями в Україну? якщо чесно, я розумію причину їх зволікання. Втім, якщо ви розглянете Україну з точки зору середньо та довгострокової перспективи, то зрозумієте, що Україна має величезний потенціал. У ваших спеціалістів надзвичайні навички, крім цього, географічне розташування України доволі вигідне. Ваш уряд правильно визначив ряд секторів економіки, які цікаві для Європи. маю на увазі зелену енергетику, чи джерела відновлювальної енергії. я згадував і про ІТ сектор, який є критично важливим. є багато таких секторів економіки. Я б хотів заохотити інвесторів детально проаналізувати поточну ситуацію в Україні. Звісно, сьогодні ризики для інвестицій високі. Втім, зважаючи на сектор економіки, цей ризик може бути меншим. А от у середньостроковій та довгостроковій перспективі Україна буде відкрита та готова до значних можливостей Повернімося до європейської інтеграції України. Політику повідомляє, що канцлер Німеччини Олаф Шольц запропонував Віктору Орбану вийти випити кави за межі залу засідання Європейської ради. Сам Орбан вийшов під час ухвалення рішення, і це дозволило розпочати перемовини про вступ з Україною та Молдовою. Як ви можете відреагувати на таку стратегію ухвалення рішень? Це був єдиний шлях, щоб ми змогли рухатися далі. Маю на увазі конструктивне утримання Орбана. Вважаю, що Віктор Орбан розумна людина. він точно усвідомлював, що не міг зупинити ухвалення такого рішення. якби він заблокував його, то інші 26 членів ЄС самі б ухвалили це рішення. а Угорщина залишилась би наодинці на одинці. Віктор Орбан вже і так ізольований, зважаючи на зміну уряду в Польщі. зазвичай він розраховував на своїх однодумців в Польщі. але цього вже не буде. він також усвідомлює, що попереду матиме багато можливостей заблокувати цей процес. він може заблокувати початок перемовин про вступ України до ЄС та перехід до наступних етапів перемовин. Втім, він уже ізольований і мусить усвідомлювати це. Європейська комісія розблокувала понад 10 мільярдів євро для Угорщини. Чи вартувало кавування Віктора Орбана понад 10 мільярдів євро? Так, в Таку суму це обійшлося. Мабуть, угорщина таки відреагувала на критику їх реформ судової влади. Втім, це довгострокова битва проти європейської комісії як ви напевно знаєте, члени ЄС не дуже хочуть використовувати всі засоби, які передбачені лісабонським договором. Маю на увазі сьому статтю, яка надає можливість позбавити угорщину права голосу. втім, такий захід можна назвати так званим ядерним варіантом. Члени ЄС ніколи не вдавалися до такого, разом з тим Орбан отримав те, чого хотів. і Він досі відчуває владу, щоб чинити так далі. Силгез я б загалом не дуже критикував те, що відбувалося в Брюсселі. Бо такою є реальність нашої хаотичної внутрішньої політики. у США теж така хаотична політична система. хоча ви мене не запитували про це, але я впевнений. Врешті-решт, США затвердять пакет фінансування для України. це займає більше часу, ніж ми хотіли б, але фінансування таки буде затверджено. Маю ще декілька додаткових запитань щодо цієї стратегії. ЄС чи не думаєте ви, що розблокування коштів для угорщини лише винагородить шантаж Віктора Орбана? <плес> така критика дійсно лунає. <плес> Ви справді можете так сказати. втім в ЄС не було багато інших варіантів. <плес> Водночас Орбан не отримав всього чого хотів, а лише частину найважливіше, що його позиція зараз слабша ніж декілька років. тому. його кошти дійсно розблокували, але є багато інших невирішених питань з боку Європейської ради незважаючи на розблокування коштів для Угорщини, Орбан успішно заблокував виділення Україні 50 мільярдів євро. Чому європейські лідери дозволяють йому шантажувати себе і продовжувати блокувати допомогу Україні. У них немає вибору. так працює система. Все просто у нього є право вето. Втім, слід пам'ятати, що є члени ЄС, які збільшують свою підтримку України. Маю на увазі Румунію, Норвегію, яка не є членом ЄС та інші члени ЄС, які надають Україні свої пакети фінансової підтримки. є ще й інші хороші новини. Думаю, ваша аудиторія й так знає про них, але. Бельгія ухвалила рішення щодо оподаткування прибутків з російських суверенних активів, які перебувають в кліринговому центрі Мова йде про реальні кошти, які будуть надавати Україні. Це близько 3 мільярдів євро на рік. А за 5 років сума буде становити 15 мільярдів євро. А от велика сімка зараз рухається набагато швидше, ніж я думав щодо питання конфіскації російських активів. Які становлять понад 200 мільярдів. Група семи визначає легальний спосіб конфіскації відповідно до міжнародного права. Такий крок був би дуже значним. Отже, не все погано, бо деякі речі такі відбуваються. Звісно, Орбан отримав частину з того, чого хотів, але ваша аудиторія також має пам'ятати ті речі, які зараз є на користь України. Financial Times повідомляє, що деякі члени ЄС розглядають можливість позбавлення угорщини права голосу в Європейській раді. Чи підуть члени ЄС на такий крок? Це вже багато разів обговорювали, але до такого ніколи не вдавалося. Я повірив, що таке відбувається лише тоді, коли дійсно єс піде на це. Таке рішення дуже складно ухвалити. Позбавити державу права голосу це дуже складне рішення для будь-якого очільника держави. Втім, Віктор Орбан дійсно продемонстрував, що в нього немає європейських якостей. Коли ти вступаєш до певного клубу, як от ЄС, ти маєш приймати правила клубу і одним з правил цього клубу є те, що ти не завжди отримуєш бажане і не шантажуєш щодо фундаментально важливих питань Якщо ти весь час відмовляєшся діяти відповідно до правил цього клубу, а Орбан систематично підтримує позицію Путіна і не тільки щодо України, а й щодо інших питань, тоді виникає наступне легітимне питання: а чи має така держава, як от Угорщина, і надалі залишатися членом ЄС? Втім, я сумніваюся, що лідери ЄС підуть на такий крок зараз. Є багато дискусій щодо заморожених активів Росії в США та ЄС. Чи реально Україні отримати ці кошти, зважаючи на наявні правові проблеми. Я читав декілька правових аналітик щодо цього питання, які підготували провідні правові науковці. Ті праці, які я читав, досить переконливо зазначають, що є легальний спосіб реалізувати це. були деякі занепокоєння щодо того, як це може вплинути на стабільність міжнародної системи і на бажання інших суверенних держав зберігати свої заощадження в євро чи в доларах. Якщо ми конфіскуємо суверенні активи, то це буде прецедент. Сізин Ми щось подібне вже робили раніше. Де колись конфіскували активи уряду Афганістану, маю на увазі талібанського режиму. Було декілька таких прецедентів в нашій історії, коли ми конфісковували активи. Думаю, загальний принцип щодо цього правильний. А саме, що Росія має заплатити за завдану шкоду Україні. Тім слід ще створити механізми для реалізації цього. Можна заснувати для цього міжнародний фонд, який буде діяти поза межами України. Цей фонд міг би співфінансувати проєкти раніше я згадував про принципи щодо зменшення ризиків та компенсації перших втрат. замість того, щоб просто фінансувати інфраструктурні проєкти в Україні. Через цей фонд можна залучати міжнародних інвесторів, а саме покривати деякі втрати інвесторів в Україні чи надавати їм певні гарантії. втім, конфісковані активи можуть досить довго передаватися в Україні. Тому я сподіваюся, що це відбудеться швидко, можливо, навіть у найближчі місяці Якою має бути стратегія США та ЄС щодо економічного відновлення та відбудови України на наступний рік? 2024 рік буде дуже складний. зокрема складними будуть наступні шість місяців. І ваші глядачі краще знають причини цьому ніж я. буде нелегко пройти через цю зиму, через бомбардування інфраструктури. слід зробити все для того, щоб інфраструктура витримала, а люди у своїх домівках не замерзли. Важливо, щоб дороги, залізничні шляхи, аеропорти та загалом вся логістика протрималася. критично важливо, щоб Україна і надалі мала змогу експортувати зерно. Всі ці, ці речі дуже важливі. Слід віддати належний пріоритет створенню правового механізму конфіскації російських активів до того ж важливо забезпечити виробництво снарядів в Україні в рамках співпраці українських та західних компаній слід забезпечити залучення інвестицій до багатьох секторів української економіки навіть сьогодні, надаючи інвесторам певний захист від втрат Усе Це важливо. ось чому уряд США призначив пенні Пріцкер, колишнього міністра торгівлі США на посаду спеціального представника Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України та відбудови. за. Лом про відбудову слід думати вже сьогодні, а не в майбутньому Як ви би оцінили єдність США та ЄС щодо підтримки України у 2024 році думаю, ми продовжимо досить тісно працювати щодо питання конфіскації російських активів. Ми точно будемо об'єднані щодо того, як ми це будемо робити. Крім цього, точно буде план підтримки українського уряду та детальний план відбудови. Це буде наш пріоритет на 2024 рік. забезпечення стабільності в Україні. Та надання того, що ми вже пообіцяли надати на військовому рівні маю на увазі танки, літаки, ракети Крім цього, пріоритетним питанням для нас. Буде забезпечення належного функціонування української економіки Якщо ми пройдемо через наступні шість місяців, та зможемо наростити виробничі потужності до другого півріччя наступного року. то сподіваюся, що все зміниться на користь України. Вже уже в травні я повернуся до України. Щоб побачити. Що насправді відбувається на місцях? якщо ми зможемо пройти через наступні шість місяців, я впевнений, що до кінця наступного року на нас будуть чекати хороші новини. Дякую, Посол Гарнер, за ваш час, підтримку України та інвестиції в нашу державу. слава Україні. Слава Україні. Героям слава Сенкірома.